О, ні, ні, ні! Тривожно вигукнув я. Я одразу зрозумів, що запах був дуже схожий на той, який ми відчули, коли вперше увійшли в бункер. Тільки тепер набагато сильніший. Мій лічильник Гейгера почав тріщати. Що відбувається? Запитав Олексій. Той хлопець, Мороз, він казав мені про це. Казав, тікати треба, відповів я. Тільки-но я це сказав, як двері з гуркотом здригнулися, здіймаючи хмару пилу і трохи вигнувшись назовні. Тікати було нікуди. З одного боку важкі сталеві двері, з іншого – Бог знає що. Я не уявляв, як ми можемо вижити, але, на щастя, Олексій знав. «У тебе є мотузка?» – запитав він. Не вагаючись, ми прив'язали її до одного з насосів. Спочатку було непросто, руки тряслися так сильно, що майже неможливо було працювати з мотузкою. Але тоді пролунав ще один гучний удар. Один із болтів, які тримали двері, вилетів і відлетів через всю кімнату. Мене пройняв холодний жах, і раптом у мене залишилася лише одна мета – зав'язати вузол. Все інше зникло з думок. Я закінчив, і ми спустили мотузку в зламану вентиляцію, в яку раніше затягло Олексія. Ми залізли всередину і почали спускатися вниз. Пролунав ще один удар, а потім, здається, вже й самі двері впали. Воно прорвалося. Я сповзав швидше, але мотузка почала обпікати руки. Я не витримав і зірвався на кілька метрів вниз, приземлившись на іншу вентиляційну шахту. Вона зламалася, і я впав ще нижче, в якийсь коридор. Олексій впав зверху на мене. Знадобилося кілька хвилин, щоб піднятися. Я озирнувся і побачив помаранчеві двері з написом «Деконтамінація». Ми були на рівні -3. Ручки на дверях не було, тільки кнопка на стіні. Я натиснув її, і через кілька секунд двері відчинилися. Ми зайшли в маленьку кімнату з панеллю керування. Я закрив за нами двері. Далі кілька форсунок обдуло нас повітрям, загорілося зелене світло, і ще одні двері попереду відкрилися, запрошуючи нас глибше у комплекс. Я помітив, що панель управління була вкрита плямою свіжої крові. Мороз ще живий і пройшов через це місце. Повертатися ми не могли. Єдиний варіант – іти далі, в глибину кролячої нори. Це мала бути стерильна кімната, але тут усе було зруйновано ще сильніше, ніж на верхніх рівнях. Після деякого блукання ми знайшли приміщення, схоже на тимчасовий медпункт. Декілька десятків ліжок, розділених пластиковими фіранками, трохи медичного обладнання. На деяких ліжках ще висіли таблички з даними пацієнтів.
Пацієнт номер 2. Карантин. Дослідницька група С. Пацієнт у комі. Тільки спостереження. Не втручатися. Помер 7:28. Причина невідома. Пацієнт номер 6. Карантин. Дослідницька група С. Пацієнт у комі. Тільки спостереження. Не втручатися. Помер 7:52. Причина невідома. Пацієнт 19. Карантин. Асистент оперативної групи. Перший контакт із групою С. Сильна тупа травма. Грудна клітка. Підозра на внутрішні пошкодження. Черепно-мозгова травма. Підозра на пошкодження шийного відділу хребта. Вивих лівого плеча. Перелом ліва плечова кістка. Кілька порізів, грудна клітка. Помер 4:04. Внутрішня кровотеча. Пацієнт номер 7. Карантин. Дослідницька група С. Пацієнт у психозі. Не реагує. Слабке, помірне обмороження. Тільки спостереження. Не втручатися. Наказ про ліквідацію. Підпис А. Мороз. На іншому боці кімнати лежали мішки для тіл. Порожні. Ми обшукали територію і зрештою спустилися на ще нижчі рівні. Повсюди стояв гнилий сморід. Ми увійшли в кімнату і там була ця речовина. Повсюди. На стінах, підлозі, стелі. Наче плоть з жилами або щупальцями, ніби з гри Dead Space. І тіла. Десятки тіл, прикріплених до неї. Сушені, зморщені, як мертві комахи в павутинні. Думаю, нам слід повертатись. Я вже казав, що Олексій виглядав недобре з того моменту, як я його знайшов, але чим далі ми йшли, тим гірше йому ставало. Він скаржився на головні болі і запаморочення. Його шкіра зблідла, і він виглядав дуже слабким. Згодом мені довелося підтримувати його, а потім він взагалі знепритомнів і впав. Повертатися ми не могли, тому єдиним варіантом було тягнути його за собою крізь холодну воду. Так тривало деякий час, але потім я почув щось далеко, збоку, звідки ми прийшли. Сплеск. Я обернувся і посвітив ліхтарем у чорний тунель. Нічого. Я збирався йти далі, але тоді почув це знову. «Гей!» – крикнув я, сподіваючись почути відповідь. Можливо, це був Мороз? Або ж ті істоти все ж пішли за нами.
Тиша. Я прискорив хід, наскільки це було можливо. Не так просто, коли тягнеш непритомного через воду по коліна. Звуки продовжувались. Вони не наближались і не віддалялись, просто були. А тоді я дістався кінця. Тунель упирався в масивні сталеві двері, без жодного видимого способу їх відкрити. Глухий кут. Я завмер і прислухався. Ці звуки – це був не просто сплеск, це було більше схоже на як хтось чи щось брело по воді. Я запанікував і почав стукати у двері, кричати, кликати на допомогу. Утікати було нікуди, звуки стали ближчими. Я побачив, як на поверхні води з'являються хвилі. Воно було вже дуже близько. Я повільно обернувся і поглянув у тунель. Я нічого не побачив і нічого не почув. Лише темрява і тиша. І тоді в повітрі з'явився знайомий запах. Озон. А тоді скрегіт металу позаду, і двері відчинилися. «Дмитре?» – пролунав знайомий голос. Мороз. «Що? Хто це з тобою? О ні, ти привів це сюди!» Він затягнув мене і Олексія всередину і якнайшвидше зачинив двері. «Це твій друг? Як? Що з ним сталося?» – запитав він, глянувши на непритомного Олексія. «Я не знаю, а ти сам як?» – запитав я у відповідь. У нього на обличчі була глибока рана, що тягнулася через праве око. «Ну, не завдяки тобі», – буркнув він. Він помітив саморобну пов'язку на руці Олексія і розгорнув її. Те, що було під нею, це була не просто рана, це був укус. «Оце», – сказав Мороз і вказав на неї. «Відійди». Він підвівся і витягнув пістолет. «Ні, почекай, хоч поясни, що відбувається». Він помре за кілька хвилин, так буде легше. Йому і нам. «Що? Прошу, невже нічого не можна зробити?» – благав я. Мороз подивився на мене, потім на Олексія. Постояв трохи в роздумах. Я мало не зомлів від полегшення, коли він знову прибрав пістолет у кобуру. «Гаразд, можливо, це допоможе», – сказав він і витягнув із рюкзака кейс зі шприцом. Схоже, він був уже використаний, і всередині залишалося лише трохи прозорої рідини. Він зробив Олексію ін'єкцію з того, що залишилось.
Хоча все одно це вже не має значення, сказав він. Що ти маєш на увазі? Іди за мною і його бери, якщо хочеш, я його не нестиму. Гадаю, ти вже здогадався, що все це якось пов'язано з катастрофою 30-річної давнини. Почав він пояснювати, поки ми йшли далі крізь надра комплексу. Перша машина, яку ми використали для телепортаційних експериментів, була недостатньо потужною і надійною. Ми зрозуміли, що все це непросто, як здавалося на початку. Ми не просто телепортували об'єкти з одного місця в інше, ми переносили їх між паралельними реальностями. Але були обмеження. Ми могли лише обмінювати два об'єкта з однаковою масою в ідентичних точках у двох різних світах. Тому ми збудували нову машину тут і використали ядерний реактор як джерело енергії, сподіваючись, що зможемо переносити будь-що, будь-куди між заданими реальностями. Ми почали досліджувати цілі нові всесвіти, бачили світи, де Німеччина виграла Другу світову війну, де людство знищило саме себе, навіть такі, де життя на землі ніколи не з'являлося. Але потім хтось задався питанням: якщо існують ці паралельні світи, то що між ними? Був тільки один спосіб дізнатися, і от тоді все пішло не так, як я вже казав. Нам слід було зупинитися на досягнутому, але ми завжди хочемо більшого, правда ж? Ми спробували отримати доступ до так званої реальності провідника, але коли активували машину, вона залишилася відкритою. Що сталося, і утворився портал, незалежний від нашої машини. Він сам себе підтримував. Ми відправили туди першу дослідницьку групу. Вони повернулися за кілька хвилин і розповіли про всілякі дивні речі, про дивне відчуття, яке пронизувало те місце, про те, як простір і час здавалися викривленими, і навіть як деякі з них бачили себе одночасно в різних місцях. Вони відмовлялися йти туди знову, навіть під загрозою покарань. Потім ми відправили другу групу. Вона не повернулася взагалі. Тоді відправили третю, щоб знайти їх. Вони повернулися, але щось було з ними не так. Їхній розум був ніби стертий. Я згадав порожні погляди тих створінь, з якими ми билися по дорозі сюди. Невдовзі після їхнього повернення з порталу вирвався потужний енергетичний спалах, що пішов прямо вгору, у реактор. Але це ще не все.
І ти все це знаєш, бо взяв лікарняний, так? Запитав я. Я просто був у іншій частині комплексу, коли це сталося. Я ніколи не забуду, як до мене прийшли і сказали, що щось прийшло з того боку. Що саме? Спитав я. Я не знаю, ніхто не знає. Це було щось, не схоже ні на що, що ми коли-небудь бачили. І воно вбило майже всіх, але не просто вбило. Воно робило з людьми щось. Ти сам бачив. Ми на місці. Ми увійшли до командного центру, наповненого комп'ютерами, консолями та екранами. Мороз зачинив за нами ще одні броньовані двері і заблокував їх. Ми маємо закрити портал. Ми вже пробували, але ці істоти нам не давали. І де ж вони зараз? Як тільки я почув, що ти зайшов у комплекс і повернувся, я зрозумів, що щось не так. Тут раніше їх було повно, принаймні одне з них ще тут, запах озону. Але ще кілька років тому ніхто не проходив живим нижче рівня -1. А ми дійшли аж сюди, і я не знаю чому, і це мене лякає. Щось не так. Я знаю, що прошу надто багато, але ми мусимо увійти в портал і використати це. Він висипав вміст рюкзака. Там була грубовата конструкція з проводами, котушками і якимось іншими елементами. Ми повинні розмістити один кінець у тій реальності, а потім повернутися з другим сюди. Якщо вийде, портал має зруйнуватися. А звідки ти знаєш, що з нами не станеться те саме, що з третьою командою? Запитав я. Та в тому то й річ, не знаю, але скажу тобі от що. Пам'ятаєш, як над реактором побудували бетонний щит? Вони насправді намагалися не реактор ізолювати, вони намагалися ізолювати це місце, щоб те, що проникло у наш світ, не вирвалося назовні. А кілька років тому сталося найгірше. Щит почав тріскатись. Вони намагалися вирватись, тому й побудували нову захисну споруду, як ти знаєш. Але як довго вона протримається? Рано чи пізно щось піде не так, і вони вийдуть. Це може бути наш єдиний шанс покласти цьому край. Як, чорт забирай, я в це все втрапив, подумав я. Я ж просто випадкова людина, яка опинилася не в тому місці і не в той час. Але Мороз говорив так, ніби доля світу тепер залежала від мене. Але, можливо, він мав рацію. Якийсь збіг обставин привів нас сюди, привів мене сюди. І, може, тільки ми з Морозом можемо зробити те, що має бути зроблено.
Гаразд, давай зробимо це, сказав я. Ми вдягли щось на кшталт модифікованих скафандрів, залишили все, крім пристрою, в командному центрі і увійшли в установку. Ми опинилися в куполоподібній камері, повній складної техніки. У центрі знаходилася сфера білого світла, над нею чорний, порожній, вертикальний тунель із тріщинами і уламками довкола отвору. Ми прикріпили себе до сталевої рейки, і Мороз підійшов до сфери і зник. Я трохи вагався, а потім зробив те саме. Я опинився в місці, яке важко описати. Там не було ні вгору, ні вниз, і я міг іти в будь-якому напрямку. Здавалося, що все порожнє, але я бачив нескінченну кількість гігантських форм із мільярдами блискучих точок на поверхні. Тут, почувся голос. Я шукав Мороза, але не бачив його. Де ти? Вигукнув я. Іди сюди, сказав він і схопив мене за руку, з'явившись, наче з нізвідки. Я помітив сотні, а може й тисячі інших білих сфер, що зависали вдалині навколо нас. Це вони? Так, портали з інших паралельних реальностей. Ми будемо закривати їх усіх? Ні, лише наш. Інші не наша проблема, вони самі повинні з цим впоратись. Ми рушили до однієї з форм, яка чомусь відрізнялася від інших. Як і все тут, її важко описати. Вона була схожа на фрактал. Та сама форма повторювалася знову і знову, без кінця. Думаю, це воно, сказав Мороз і почав щось налаштовувати на пристрої. Той кілька разів пискнув і почав видавати високий гудок. О, ні, ні, це погано, сказав він. Що сталося? Слухай, тобі потрібно взяти інший кінець і повертатися. Як тільки повернешся, потягни цей важіль і тримай ось цю кнопку, поки не спрацює. Я маю залишитись тут. Я взяв свій кінець пристрою і побачив, як між нами почав розмотуватись кабель. А як щодо ключа від вихідних дверей? Запитав я. Ніякого ключа нема. Що? Але ти ж казав, це ж не за планом. Це і був план. Я не міг ризикувати. Він не договорив. Краєм ока я помітив рух. Бігом, не дивись на це, втікай! Крикнув Мороз, і я послухав. Я побіг назад, слідуючи за кабелем до нашого порталу, майже не відкриваючи очей. Пройшов крізь, поставив пристрій на землю, смикнув важіль, і той видав той самий високий гул. Я натиснув кнопку.
Секунду чи дві нічого не відбувалося, а потім пристрій чи портал видав пронизливий вереск, стався спалах і хвиля жару. І все, його більше не було. Лишились лише обірвані кабелі і трос на підлозі, де раніше був портал. Тим часом Олексій прокинувся. Йому стало набагато краще, і я розповів йому, що сталося, поки він був без свідомості. Ми не знали, що робити далі. Думали спробувати повернутись і ще раз розрізати ланцюг на зовнішніх дверях. Але після того, що сталося минулого разу, ми сумнівалися, що це спрацює. Ми, ймовірно, взагалі туди не дійшли б живими. Але тоді Олексій висунув ідею. А що, якщо ми використаємо установку, щоб телепортуватися звідси? Нам знадобилося кілька годин, щоб розібратися, як працює керування. Воно було серйозно пошкоджене, і реактор точно не годився, але генератори на поверхні забезпечували достатньо енергії для простої транслокації, як це тут називалося. Все, що нам було потрібно, ввести координати. І тоді знову з'явилося знайоме тріскання і запах озону. Потужний удар струсунув всю кімнату і залишив велику вм'ятину в сталевих дверях, що вели до командного пункту. «Курва, знову!» – вигукнув я. Здається, я знайшов, тут є записані координати, треба лише додати трохи висоти і опинимось на поверхні, пояснив Олексій. Швидше! Крикнув я, коли двері знову затремтіли від удару. Він щось зробив, і панелі керування спалахнули тривожними сигналами. Ми побігли до центральної камери і зачинили її за собою, саме тоді, коли почули, як двері командного пункту піддалися. Ми стали в центрі і чекали. Іскри та дим наповнили приміщення, поки машина запускалася. Будь ласка, хай спрацює. Пролунав ще один удар, і двері до камери вирвалися зі стіни і з гуркотом упали. Я озирнувся, і час зупинився. Я не відчував страху, я відчував спокій, наче ще один крок, і я зрозумію все. Я хотів залишитись тут, назавжди. Спалах засліпив мене, і я вдарився головою об щось. Розплющив очі і глибоко вдихнув свіже повітря. Ми лежали догори дригом у вирві серед лісу. Ми вибрались. За кілька хвилин ми знайшли нашу машину. По дорозі додому ми побачили кілька військових гелікоптерів, що летіли в протилежному напрямку. Олексій звернувся в лікарню з вигаданою історією про напад тварин.
З ним усе було добре, ми більше про це не говорили. Все було скінчено, і я подумав, що наш світ у безпеці від усього, що залишилося по той бік порталу. Але коли я того дня нарешті повернувся додому, я помітив, що щось не так. Стара вишня, під якою ми колись грались у дитинстві, її не було. Натомість там росла яблуня. Нам вдалося перенести яблуко сьогодні, проте я не міг не помітити, що візерунок червоного і зеленого кольору на його шкірці був дещо іншим. Ми переносили їх між кількома паралельними реальностями. Портали з інших паралельних реальностей. Ми будемо закривати їх усі? Ні, лише наш. Інші не наша проблема. Вони самі повинні знайти спосіб розв'язати це. Я думаю, що це не та реальність, у якій я жив раніше. Думаю, коли ми телепортувалися звідти, ми потрапили в іншу. Я не можу перестати думати про те, що портал у цій реальності може бути все ще відкритим. Я думаю, ми не в безпеці. І всім дякую за перегляд. Якщо подобається серія про Чорнобиль, то поставте лайк, і я буду знати, що вам це подобається, і буду частіше це випускати, і всі будуть раді. І всім пока.